Привіт усім. Ну що, друзі, ми дочекалися. Чекали, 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 чекали. Того тепла, того сонечка нарешті дочекалися. Так, я навіть своїх козів на двір вигнала. <laughs> Навіть Артур відкрив вікно в спальні. Денис тільки привідкрив, а Артур взагалі відкрив. Бо тепло, тепло. Хочеться, знаєте, злапати той вітамін Д. Кожен старається насолодитися, ніби вже не буде. Але вже від сьогодні пише по погоді, що буде тепло. Ну, принаймні так синоптики передають. Буде сонечко, буде тепло. Ну, слава Богу. Бо як ті дощі вже надоїли, як ті холода надоїли, то страшне. Вон трави, все позаростало, де кози паслися спочатку тут, на городі сусідньому, то вже не було де пастися їм. А пішли дощі, вони цілий час стояли в хліві, то вже й трави позаростали. Прошу. Прошу дуже. Всі сидять в травах. Так? Вже їм надоїло, друзі, та то вони стільки в хліві пробули. Цілий час в хліві і в хліві. Так, кози. Кози. Лунчик. Аж загріються хоча б. Та й напасуться. Та чоловік постійно траву їм косив, постійно трава зелена давалася, але <laughs> як тулиться. Але то не то, що вони мають пастися. По природі вони мають пастися. <laughs> Трошки провітрються, вже ся позасмерджували в тому хліві. Та? Позасмерджували, каже. Добре, дівки. Насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся. Ну, оська. Але трохи вітер є, хоча він не холодний. Вітер є, але він не холодний. А заростає все, Господи Боже. Суцільний кожух. Але все росте. Не та культура, як бур'ян, а росте. Ну, нічого, будемо чекали, трошки підсохне, та й тоді будемо лізли та й сапали. Добре, що ми того року не пообсаджували, хто зна скільки. Бо то ми вміли. Ми вміємо тут насадити, тут кози паслися. Чекайте, бо дуже вітер.
Вітер дуже глушить звук. Ми то вміємо. Тут, де кози паслися, один город, той з фасолею, другий город. А це під хатою вже третій. Але слава Богу, що цього року ми нічого не засаджували, тільки тут посадили трошки, то багато сапати не маємо. Та й все. Так, фронт роботи на сьогодні. Намолоти треба, вже нема, але хлопці є вдома. І Артур є, і Дениска є вдома. І від козів треба почистити. Це друге. Коротше. Добре, не хочу заходити, бо зараз буде запах моментальний. Теж загончики треба всі прочистити. Я тут виключу. Тому хлопці беруться тут до хліва, а я беруся до кухні насамперед, бо треба і молоко переробити. Кожен день то молоко, боже, як воно набридає. Переробка молока і обід готувати. Коротше. Так що я по кухні, а хлопці сюди. Всі гарненько стали, попрацювали. Хлопці ще трошки, і Денис слабий. Сьогодні в нього останній дзвоник, він навіть не йде. Горло болить. Але таке, 10-й клас то вже не 11-й, як 11-й вже мусиш йти. Там якийсь той вальс вони танцюють, та й прощання зі школою. А 10-й то ще так. Боже, як то скоро, друзі, діти ростуть, то страшне. Недавно той Денис пішов до школи. Недавно, ну взагалі недавно. Та що, недавно і Артур пішов до школи. А вже цього року другий курс закінчує. Дуже швидко, швидко дуже час плине. А ми то, знаєте, все так, знаєте, як чорновик ніби пишемо. А ще буде, а ще зробиться, а ще цей. А то так не треба робити. Треба жити в цій миті. Насолоджуватися. От є сонечко, є погода, насолоджуйся, радій, дякуй Богові за такий прекрасний день. І не чекай, що воно ще буде краще, ще буде краще. Бо може не бути кращого. Тому треба кожна мить, яка тобі приносить це життя, треба радіти в тій миті. Радіти, дякувати Богу. Добре, йдемо. Ходіть. Будемо раділи, потім, треба зараз обід зготувати. Так, що я хочу зробити насамперед? Взяла каструлю, 3 літри свіжого молочка ранішнього. Хочу, друзі, зварити згущенку, бо вже не маю. Якийсь пляцочок пекти чи що, треба згущенки. Так що ставлю так, 3 літри молока, літра цукру на маленький вогонь. І ні, спочатку закипить, тоді на маленький вогонь, і буде собі до 3 години точно варитися, може більше. Зроблю згущеночку, щоб я мала.
Щоб щось собі планувала, пекла, ні? Спочатку ставлю, а тоді вже. То я собі тільки так думала, що вже стаю до обіду. А молоко переробити. Вон поставила гріти великий баняк. А молоко, а молочка. Спочатку молочка. Зараз пережену. Скільки в мене літрів тут? Коло 10. Так, коло 10. Спочатку сметану зроблю, а тоді беруся далі. Ось так. Ось так, друзі. Так що, хто має багато молока, то знає, що молочку мусиш переробити. А там ще кефір маю. Тобто квасне молоко, яке скисло. Треба кефір сьогодні зробити на сир. Але кефір може потім. Спочатку сметана. Так, поки молоко гріється, друзі, то я намариную м'ясо. Крильця. Крильця, верніше. Чекайте, чи я маю? Маю. Крильця намариную, помила їх, подивилася, щоб часом якогось пірячка не було. І зараз швиденько намариную. Італійські трави, приправа для курки, сіль, перець, все, ніякого майонезу, ніякого кетчупу, нічого, бо вже не будуть їли. Але я в цей в аерогріль поставлю, та й воно гарненько все пропечеться. Те на обід. Обід. Тихо, все вилітає. Так, хай трошки маринується, поки я з молоком даю собі раду. Бумік хоче на двір. Відкрила вікно в кухні, щоб трохи сонячні промені падали, а він хоче туди дивитися. Зараз поставлю його. Вже хочу його виставляти, тут сепаратор стоїть. Ті всі, але вже так проситься. Так, то не чіпай. Дивися собі через вікно, дивися, виглядай, кицю, виглядай. Може, якраз прийде якась. Так, виглядай. Та й сидить, потім повитираю. Та й все. Радості, тільки радості, щоб посидіти на вікні. Так, друзі, що? Молоко загрілося. Переганяю.
Твоє щастя. Що означає погода? Артур вже пішов. Ти зараз ще ноги намочиш, Артур. Мусить помити свого велосипеда, поки є погода. Але файно. Ну, дивись, вже мене дре. Ну що ж ти мене дреш? Що, ну вже, ну вже. Все, я вже тут поприбирала, я ж тебе тут не пущу, все. Сиди там, чекай, пусти мене. Він не бачить, що робиться. З ким ти балакаєш? З ким ти балакаєш, я не бачу. Так, все відігріваю, молоко вже зробила, сметанку зробила. Нарешті беремося до обіду. Гайда. Ну що, картоплі я начистила. І, друзі, зараз покришу її і запечу в рукаві. Тільки намариную там сіль, перець, трави якісь дам. Намариную і спечу в рукаві. Файно. Артур вистукує. Що ти вистукуєш? Що ти вистукуєш? На, салфетки хочеш. Ніс забитий, бідний.
Дай, дай ще більше.
Більше дати даю. Я пішла на город по цибульку зелену на салат, дивіться, друзі. Вже яка велика, починає червоніти. Я того пильную. Дуже пильную. <laughs> Я вже хочу свої домашньої полунички. А, питалися нас, чи ми будемо продавати. Друзі, якщо ми будемо мати багато, собі вистачить, то обов'язково будемо продавати. Ну, принаймні тим, що ми завжди продаємо. Своїм, своїм, як то кажуть. Тільки ж би було. Бо померзло дуже багато. Салатик з капусти. Накришила капусту, посолила. Ставлю, нехай сік пустить. Тут в мене цибулька зелена, зараз дам. І помідорка. Буде ще такий салатик. Так, каву собі роблю на обід. Вже сідаємо обідати. Ось такий обід. Картопелька запечена з травами. Я тут базилік давала сушений, паприку копчену, але солодку, італійські трави. І дала трошечки майонезу, щоб спекти. Посолила і поперчила. І крильця запекла. І салат. Ну і каву потім то все запити кавусею.
Усе, сідаємо вечеряти, обідати. Ось така, друзі, половина дня в мене сьогодні була. П'ю вже каву, можна приступати далі до роботи. Гарна погода, щось хочеться, маєш настрій. Тому працюємо далі. Але зустрінемося на наступному, на другому каналі Олі Фриз. Ні, на сільський блогер. Олі Фриз зараз випускаю. Все, гарного вам дня, сонячного, приємного, спокійного. І до вечора на сільський блогер. Па-па.